В ефірі випуск новин на ТВі про головні події в Україні та світі. Далі у студії Аліна Мазур. Вітаю. Один український військовий загинув, п'ятеро поранені на Луганщині. Там за минулу добу бойовики обстріляли позиції військових вісім разів, повідомила прес-служба оперативного командування групи «Північ». Під вогневі нальоти та артобстріли потрапили блокпости сил АТО у п'яти населених пунктах. Також військові втратили один танк та вантажівку. Ніч у більшості районів зони АТО пройшла спокійно, а протягом доби бойовики порушували перемир'я більше сорока разів. Про це інформує прес-центр АТО. Зокрема, в районі села Трьохізбенки обстріляли українські блокпости з градів, атакували позиції армійців в районах Дебальцевого, Чорнухіного, Редкодуба, Авдіївки та Гранітного. Вели вогонь по житловим будинкам в Нікішино та в чергове намагалися взяти штурмом Донецький аеропорт. Усі атаки українські військові відбили.
На чергову спробу штурму Донецький аеропорт знаходиться під нашим контролем. Напередодні ввечері бойовики обстріляли наші позиції зі сторони Донецька. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Обстановка на півдні зони АТО постійно відслідковується. Проводяться планові заходи, спрямовані на створення безпечних умов для мирних мешканців Маріуполя та учасників антитерористичної операції.
Другий енергоблок Луганської ТЕС знову запрацював. Високовольтні лінії були пошкоджені від обстрілів Бахмутки бойовиками. Тоді без світла залишилися п'ятсот тисяч жителів Луганщини. Спеціалісти кажуть, якщо не відремонтують третій блок, світло будуть подавати по кілька годин на добу. А мерія Луганська повідомляє, вмикати електрику невдовзі не буде потреби. У міську адміністрацію з повідомленням про руйнування будинків звернулися п'ять з половиною тисяч людей. На Луганщині повністю зруйновані дві з половиною тисячі домів. Петро Порошенко повернув вісім гелікоптерів з миротворчих місій ООН для участі в АТО. Про це заявив прес-секретар президента. Гвинтокрили вже в Україні. Їх планують відрядити на схід України для транспортування поранених та медикаментів. Раніше для потреб армії тринадцять нових гелікоптерів замовили на Запорізькій Моторсічі. Бойовики все частіше влаштовують збройні сутички через поділ територій та подачки з Росії. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Так, керівники терористичних груп Д Н Р вимагають від бандитів з Л Н Р віддавати допомогу з Росії. У лавах найманців збройних угрупувань панують безлад та мародерство. Через масове дезертирство та великі втрати у російсько-терористичних лавах ведеться активна агітація серед мирного населення. У Д Н Р пропонують харчування, а командири Л Н Р кличуть людей штурмувати українські позиції за двісті гривень на добу. Обама і Порошенко у телефонній розмові обговорили можливості контролю українсько-російського кордону, питання енергетичної безпеки, політичної реформи та зусилля України для зміцнення економіки. Про це повідомив Білий дім. А у спільній заяві очільники США, Франції, Італії та Великобританії і Німеччини наголосили на головних питаннях для вирішення конфлікту на Донбасі.
To undermine these critical reforms. To seek to mobilize the international community to from the energy saving. Uh, I think that the uh,
Світові лідери провели відеоконференцію і прийняли рішення про необхідність повноцінного виконання Мінської угоди. Зокрема, про повне дотримання режиму припинення вогню, відновлення контролю за українсько-російським кордоном і звільнення усіх полонених. Увесь світ покладає надії на міжнародний саміт у Мілані, наголосив Петро Порошенко. В італійському місті розпочався дводенний міжнародний саміт «Азія-Європа». Саме там завтра вранці мають зустрітися Петро Порошенко і Володимир Путін. Напередодні президенти узгодили деталі зустрічі телефоном. На саміті, поміж інших питань, мають обговорити деескалацію конфлікту на сході України та відведення військ на Донбасі.
Украина – это не просто локальный очаг напряжения.
Закон про очищення влади, більш відомий як закон про люстрацію, сьогодні вступив у силу. Його опублікували напередодні п'ятнадцятого жовтня в офіційній парламентській газеті «Голос України».
України, шановний Голово Верховної Ради України, шановні народні депутати, що прийняття цього довгоочікуваного закону, по-перше, дозволить реалізувати вимоги пункту дев'ятого перехідного виключно згідно з законом і займається тільки кримінальною юстицією.
Закон, прийнятий парламентом у вересні і підписаний президентом тиждень тому, визначає правові та організаційні принципи проведення очистки влади і має захистити і затвердити демократичні цінності, верховенство права і прав людини.
Прокуратура позбавляється І у нас з вами буде справді європейською державою.
Під дію закону про люстрацію підпадають тисячі чиновників та держслужбовців.
Підтримуємо закон про прокуратуру. За основу.
Сьогодні вручать престижну премію Євросоюзу за свободу думки імені Сахарова. Це щорічна відзнака Європейського парламенту. Один з претендентів на нагороду – український Євромайдан як явище. Організаторів вразив багатомісячний мирний протест українського народу на Майдані, який зрештою призвів до повалення режиму Віктора Януковича. Інші кандидати на премію – конголезький лікар Деніс Муквеге і азербайджанська правозахисниця Лейла Юнус. У Польщі затримали шпигуна, ймовірно, російського. Як написав на сторінці у Твіттер міністр оборони Польщі, агентом виявився високопоставлений офіцер Міноборони. За даними місцевих ЗМІ, затримали двох шпигунів, інший має подвійне польсько-російське громадянство. Припускають, що йдеться про шпигунство на користь Росії. Влада Польщі обіцяє надати подробиці трохи пізніше.
Замість уроку рок-концерт, замість книг – пісенники. У такому форматі вивчають творчість Тараса Шевченка у Черкасах. Усе у рамках освітнього проекту «Батьку Кобзарю». Аби зацікавити школярів творчістю Тараса Григоровича, черкаські освітяни поклали слова легендарного письменника на ноти для електрогітар і барабанів. На шкільних сценах вчителює черкаський гурт «Спів братів». У їх репертуарі десять найвідоміших творів Шевченка. Після таких концертів, кажуть освітяни, школярі все частіше міняють комп'ютер на книгу.
Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Це дозволі, дозволяє дітям трохи відволіктися від уроків, тому що система освіти, яка побудована сьогодні, вона все-таки більше робить акцент на якісь там навчальні матеріали, на навчальні програми, ну, саме на навчання. Але ж ми забуваємо, що школа в першу чергу покликана виховати особистість, майбутню особистість, майбутнього громадянина, майбутнього патріота.
Це поки основні новини на цю годину. Більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.